Так. Дівульки, красотульки, ви на місці? До нас гості йдуть. Оце мої дівульки, красотульки, бачкуринські берегині.
Так за роботою для неї минав кожен тиждень протягом 3,5 років, розповідає Ольга Ганжала. Знала, що там у полоні її син голодний, тому готувала для інших.
Це для наших синочків-героїв, щоб вони відчули домашній затишок. Удома я нічого не хотіла робити. Я ждала волонтерства і ждала, щоб прийшла ніч і сісти, займатися вишивкою, щоб забутися.
Разом із нею, говорить волонтерка Тетяна Біла, вони проживали це очікування.
Акцію на кожну їздила, на кожну, і в Києві, і в Умань, і тут в монастирі, і все время працювала так мовчки, видно, що було це її гнітило, гнітило, що важко це було їй. Ну, як вона вже узнала, що син її їде, ми бачили її усмішку, вона каже, як аж літати хочеться, просто каже, як будто би 40 кілограм з себе скинула тягарю того.
Ми цілу ніч з нею плакали і всі веселилися, бо прийшов цей синочок.
24 серпня цього року, в День Незалежності України, морського піхотинця Євгенія Ганжалу звільнили з російського полону.
Хочу вас привітати з поверненням Євгенія Сергійовича на територію України.
Я ще як чувствувала, я привезла йому вишиванку. Якраз такий день, День Незалежності.
Місяцями пані Оля возила її у рюкзакові, аби одного дня він скинув із себе тюремну робу і вдягнув сорочку. Вишиванку для Жені обирав старший син, розповідає.
Я колись бачила давно, як чи дружина, чи мама зустрічала, вона футболку з вишивкою такою. І от мені прийшла ця ідея, я дзвоню до Саші, кажу: Саша, так, у вас часу, в обід є час, ви з Марінкою йдете, купляйте мені на Женю вишиванку, я буду з нею. У мене дві людини знали, що в мене в рюкзакові є вишиванка.
Вдома на Євгенія чекає кімната, де кожна річ, каже пані Оля, нагадує про 1230 днів без нього.
Обірвався зв'язок, я кружечками відмічала, але прийшла така дата 12. І я знала, що він почав в полоні. Я почала галочку. Кожного дня я відмічала день. 22-й рік, 23-й рік, 24-й рік і 25-й. І от настала 24-й, в мене серденько, яке вернулося до мене додому. Комп'ютер в мене постійно був включений, дещо пікнуло, бачу, дівчата вже прислали. Нас тоді-тоді зустріч, все, рюкзак, в мене рюкзак був постійно Женіний і мій на плечі і потаскалася. Сусіди, так, хазяйство на вас. Геть, як я поїхала, не сказала їй, вона каже, де це, я не бачу тебе, де ти? Кажу, я вже в Чернігові чи там в Києві. Ну, а хазяйство, каже, підеш подивися там. Що це. Це все з поїздок на шашлик, що приїхав і тут вже на цілу свинку назбирала. Куди їздила, куди на акції, на обмін, які здачі лишалися, я сюди скидала. Це йому буде сюрприз.
Анастасія Кашоїд, Федір Коцаба, Суспільне новини, Черкаси.